Відносно рейтингів, знаєте, для мене рейтингом єдино зрозумілим і очевидним буде тільки той рейтинг, коли бабуся французька мільйонерка проміняє Сардинію на Львів. І от тоді тільки я повірю в те, що ці рейтинги вони мають якесь значення. Багато рейтингів хороших, хай буде, немає ніяких проблем. Звичайно, що діяльність, яку ми зробили на сьогоднішній день, вона вказувала до початку війни про те, що Львів справді досягнув великих успіхів, тому що підняти там з 300 тисяч туристів без моря до 2 мільйонів – це, звичайно, велике досягнення. Але хочу сказати, бо я працюю в реальному туризмі, тобто колеги також, але от я буквально чому запізнився, був змушений ще свого німецького клієнта, так би мовити, підвозити і в корках простояв. Але якщо говорити серйозно, то на сьогоднішній день Одеса, Львів, мають ще третього конкурента Марк, який появився, це Закарпаття. Це дуже серйозний конкурент, який на сьогоднішній день забирає вже значну частину туристів. І я думаю, що і Одесі, і Львову треба дуже серйозно подумати про одну річ. Ця війна повністю закінчить таке поняття, вона повинна була би закінчити як совковий туризм. Тільки унікальні пропозиції, тільки те, що вирізняє характер Одеси, тільки те, що вирізняє характер Львова, буде працювати. На сьогоднішній день, навіть на тому тяжкому ринку, який ми маємо, от компанія, з якою я працюю і співвласником якої я є, ми вижили тільки за рахунок унікальних пропозицій. І під ці унікальні пропозиції стоїть черга людей. Вона стояла менша і в лютому, вона стояла і в березні, вона стоїть і сьогодні. Ми не могли останні 4 дні прийняти всіх тих бажаючих, які хотіли прийти до нас на екскурсії. Просто фізично не могли цих людей пропустити. Відносно речей, пов'язаних знову ж таки з рейтингами. Ми повинні для мене очолювати процес, а не доганяти його. Україна на сьогоднішній день б'ється за Європу. Цей лозунг повинен бути посилений по всіх каналах. Ми захищаємо сьогодні Європу. Захищаємо від того, що намагаються нам привнести, і європейці повинні через цю призму бачити позитив Львова, а не